Крок за кроком в Ірпені реформують галузь медицини. Великою проблемою в місті довгий час є відсутність свого пункту медичної допомоги, як у Бучі та Гостомеля. Але вже навесні ситуація зміниться. Ірпінський пункт швидкої допомоги відкриють в одному з приміщень дитячої лікарні на вулиці Давидчука.
Медична швидка допомога, вона не в нашому повноваженні, вона знаходиться в області. І швидку допомога, керівництво зараз знаходиться в Вишгороді. Саме це керівництво до нас приїхало, і ми переговори провели з Володимиром Андрійовичем по поводу того, що щоб надавати швидку медичну допомогу саме в Ірпені.
Наразі комунальне підприємство «Ірпіньжитлоінвестбуд» робить перепланування та реконструкцію приміщення. А саме кілька кімнат на першому поверсі, які виділили для пункту медичної допомоги. Тут працюватиме дві медичні бригади.
Самое основное – это комфортное помещение для посетителей. То есть мы организуем комнату, диванчики, где они будут ждать, ожидать приема врача. Также организовываем манипуляционную светлую. И помещение для сотрудников – это комната отдыха, там, где они будут находиться, дежурить, то есть чтобы они могли и отдыхать, а также чередоваться, а также комнату приема пищи.
Роботи планують завершити протягом місяця. Відкриття пункту швидкої допомоги відбудеться у рамках року медицини в Ірпені.